Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в чому проявляється сила людини? Чи сильніший той, хто має, може, більші мускули, хто, хто сильніший фізично, чи сильніший той, хто має якусь більшу позицію посеред людей, чи сильніший той, хто голосніше вміє кричати, чи кого більше бояться від інших? В чому сила проявляється? Здається, що сьогоднішній одержимий, про якого згадує Євангелія, він був на перший погляд дуже сильний. Так? Каже нам євангелист про те, що він його зв'язували ланцюгами, кайданами, а він це все розривав. Настільки теж боялися його, напевно, десь там обходили його десятими дорогами, щоби тільки, не дай Боже, з ним не зустрітися. Всі його навколо боялися. Він, каже нам теж євангелист, що ходив, перебував в гробницях, в горах, кричав, бив себе камінням. Скільки, здавалося би, в ньому такої сили, і всі його боялися навколо. Але ось приходить Ісус. Ісус, який, який наближається, на відміну від тих, які десь там тікали від цього біснуватого, які ховалися від нього, які боялися, Ісус не боїться. Він наближається. І бачимо цю реакцію цього, ну, здавалося би, такого сильного, так, одержимого, біснуватого. Євангелист нам каже, що він прибіг і поклонився Ісусові. Поклонився Ісусові. Перед, поклонився перед Ісусом, який не, не кричав, так? Який, можливо, не, не відповідав тим же, що зустрічав, який на перший погляд не, не показував, що він є таким сильним, а він, цей біснуватий, цей одержимий, поклонився перед Ісусом. Якби, ну, зрозумів, побачив того, хто, хто справді є сильний, хто справді є всесильний, хоча цю силу він не проявляє таким чином. А той, хто кричав, той, хто на перший погляд був, ну, дуже сильний, якого всі боялися, насправді був дуже зляканий, насправді був дуже, почувався дуже слабким. І лише назовні він показував цю, цю величезну силу. І, власне, в обличчі Ісуса, зустрічаючи Ісуса, Ісуса, який був також свідомий цієї сили своєї, так? Він був свідомий того, ким він є. Він був свідомий того, що він є, що він є Богом, що він є Сином Божим. Він був свідомий того, ким він є. І він був настільки сильний, що Що навіть був здатний в іншому місці, ну, показати те, що було проявом слабкості, так? Коли, наприклад, показував свій страх перед мукою, де учні бачили, як він, як він боявся цього, настільки, що, що кров з, піт з кров'ю навіть йшов з його лиця, де показував, ну, свої сльози, можливо, які також сприймали і сприймали чи сприймають інколи як прояв слабкості. А Ісус, будучи всесильним, Він якби не мусив вдаватися до, до того, що було проявом сили, здавалося би, такої, на перший погляд, сили цього біснуватого. І цей біснуватий, якого Ісус зціляє, якого звільняє, якого потім люди зустрічаються, навіть починають його вже боятися. Чому? Тому що він, він вже не був такий, як раніше. Він просто сидів. Він просто сидів вже. Він став тоді насправді сильним вже, але вже не потребував цього проявляти. Брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, можливо, нам теж показує такі певні речі про теж наше духовне життя, про те, що, що той, кого, можливо, ми інколи і боїмося, да, злий дух, сатана, якого, якого боїмося, справді, напевно, це теж є чимось і, ну, добре мати в собі цей Божий страх, страх згрішити, але, але, власне, цей сатана, так насправді він боїться, він боїться, він є тим, котрий боїться, боїться Бога. Він є тим, котрий боїться, боїться нас, Божих дітей, тих, котрі є з Богом, так насправді він боїться. І, і та його агресивність, сила, вона, ну, лише є чимось, що може, ну, впроваджувати якийсь страх, може лякати, але не є проявом сили, такої справжньої сили, яка є в Богові, яка є, яка є в тих, хто є з Богом. Це справді є ця внутрішня сила, яка не потребує того, щоби, щоби її доказувати іншим, щоби її показувати. А друга річ, можемо теж, якої можемо теж якось зачерпнути з цієї Євангелії, це, напевно, те, що, що можемо зустрічати чи в світі, чи, може, і в нашому житті, так, чи, чи серед можновладців цього світу, що, що всюди там, де, власне, є, є якісь зовнішні прояви сили, якоїсь, якогось принижування інших, загарбування інших, агресивності надмірної, за цим десь в глибині прихована є почуття великої слабкості, страху. І ця слабкість, страх, вона, власне, потім проявляється в тому, що хочеться доказати іншим свою силу, загарбуючи, нападаючи на когось, на країни, так, так як ми зараз досвідчуємо ці агресії.
нападаючи на іншу людину. За цим нападами, за, за цим часто є слабкість, є страх, великий страх, який, який не хочеться показати, який хочеться сховати, яким хочеться якось налякати. Бо сила, справжня сила, вона не потребує цього, не потребує таких проявів. Справжня сила людини, людини, яка знає свою гідність, яка знає, ким вона є, яка знає, що вона є цією Божою дитиною, яка знає, хто є її отцем, яка знає свою гідність і силу. Справжня людина, вона, власне, є подібна в своєму житті до цього, і до того, як жив, яким був, яким є, є Ісус. І Він, котрий сьогодні, власне, і всесильний Бог, всемогутній Бог, зустрічається таким, на перший погляд, власне, такий покірний, смиренний, але зустрічається з наляканим, з слабким легіоном дияволів, які лише на перший погляд були сильними, так насправді були наляканими, слабкими, і яких, які Бог також, власне, над якими Бог має владу і перемагає. Тому святий Павло нам каже, перемагає зло добром. Перемагаємо також, власне, в нашому житті це зло добром. Як казала теж, напевно, здається, свята Тереза, коли порівнювала, говорила про диявола, яка говорила про нього як про собаку, яка є на ланцюгу, яка не може нас скривдити, яка гавкає, яка лякає, але не може нічого зробити, якщо ми самі якби на це не дозволимо. І, власне, таким є теж це діяння Злого Духа. Таким, може, є інколи теж прояв людської слабкості, людського страху. Так, знову ж таки, порівнюючи до, до псів, можемо інколи побачити, коли там йде якийсь великий пес і, і, і малий, так, коли малий, який відчуває загрозу, він там гавкає, ну, розривається, а великий пес буває, що навіть, ну, навіть не погляне на нього, тому що він знає, що, що йому не потрібно там доказувати свою силу, він знає, ким він є, яким він є. І Господь також хоче нам, власне, нагадувати, ким ми є, нашу гідність, нашу цю внутрішню силу, і хоче, щоб також і ми, власне, зміцнені цією силою Бога перемагали усіляке зло в нашому житті. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.